Стоси паперів більше схожі на груду нікому не потрібного сміття. Проте в очі кидаються заголовки із назвами правоохоронних структур, договори, заяви. Документи ще рік назад знайшов охоронець недобудови поблизу свого об'єкту. На камеру чоловік категорично відмовився спілкуватися. Боїться, каже, документи, які знайшов, аж занадто важливі. Через страх за своє життя чоловік і мовчав скільки часу. Підштовхнув здати папери в правоохоронні органи його товариш. Серед документів фігурують справи Дніпровської прокуратури міста Києва кількарічної давнини. Томи кримінальних справ, протоколи обшуків, заяви, пояснення, копії паспортів. Багато з паперів стосуються будівельних компаній. Присутні навіть компактні диски з інформацією.
Год ви читали, вивчали їх, да?
Не год. День я подивився один диск, я навіть не знав, що там дисків куча є. Ну, то сьогодні таки розгорнула міліція, що подивився, скільки там дисків ще є. І це, я так зрозумів, що на кожного так.
Всі ці ексклюзивні кадри нам вдалося відзняти до приїзду слідчо-оперативної групи. Прибула на місце події і представниця прокуратури, проте навмисне уникала камери. Далі знімати нам заборонили, мовляв, ідуть слідчі дії. Так само й відмовились надавати коментар на камеру. Офіційну інформацію ми отримали від прес-служби Оболонського райвідділу міліції.
На території недобудови охоронцем виявлено пакет документів. В подальшому працівниками Оболонської міліції дані документи були вилучені. Наразі правоохоронцями проводиться перевірка та встановлюється особа, якій належать документи, а також з'ясовуються обставини, при яких вони зникли.
Не на камеру нас намагались запевнити, що це може бути звичайна макулатура. Проте чому тоді на місце знахідки прибули і працівники МВС, і прокуратури, і навіть громадської варти? Чи мають знайдені документи відношення до гучних справ режиму Януковича, тепер перевірятимуть слідчі. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».